Так, народ, всім привіт! Гості та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. І як зрозуміли з сьогоднішнього відео, виїхав я на оранку. Значить, пару днів назад заїхав сюди, задискував. Можна сказати, якраз перед дощом. Отак от вийшло. Зразу вляв дощ тоді. Ну, сьогодні не молотиму. Сьогодні виїхав, думаю, трішки зору його. Це цей склон. Взяв трішки діагональ. Тут особливо не розженешся. Ну, в принципі, сипеться непогано. Чому приїхав зразу сюди? Бо тут більше пісковитий ґрунт. Ну, на піскові воно швидко притирається. Швидко притреться. Та й буде гуд. Отак от виходить візуальна картина. Десь закриває, десь не закриває. Ну, корпуси маленькі. Це плуг 4,28. Отак от воно виглядає. Ну, в принципі, нормально. Десь де більше соломи кидає поверхові. За зиму щось перемерзне. Тоді культиватор це все діло розправить. Пісковина тут, як я називаю це, волинсько-львівський чорнозем. Пісковина. Ну, в принципі, нормально. Ореться нормально. В той бік проти склону легше йде. По склонові буксує. Страшне буксує, бо виходить, колесо падає в борозну. І буксує капець. Так, ну що, продовжуємо. Трошки поснімаю вам, як виходить. Повставляю, покажу. Отакий от плуг. Я думаю, ви його бачите, вже почав притиратися трошки. Бо він не був притертий, вже почав трошки притиратися, в принципі. Вже трішки краще почало ложити. У полиці тут дуже закручені, то вони, в принципі, непогано ховають. Так, хлопці, ходжу другою робочою. Отак от він кладе. Дивіться, куди керує. Отак от, під місцями підбиває, випльовує. Викинув на один, на другий корпус, туди, сюди і пішло. Щоб не думали, що йому важко он того. Дивіться. Чекайте, бо я вже виїхав з борозни тут проти склона. Ондо. І він полетів собі, навіть вус не дує, так. Отак от воно кладе, завертає це діло, картинка така виходить.
Так, доїжджаємо до краю. Стоп. Так, хлопці, заїжджаємо в загонку. Отак от візуально виходить. Ну, вроді би кладе непогано, переходів не видно. В принципі, нормально. Зараз зайдемо в загонку. Так, хлопці, вже вшмалив таку от частину. Вся тут ділянка 75 соток. Ну, вже я знаю. Тут вже верхом смуга, самий склон крепкий лишився. А тут уже, в принципі, заорав. Тут поперечку відходити. Може і відійду, не хочу дуже цей, щоб робити тут рівчак. Я заорував рівчак, бо вода вимиває тут рівчака постійно. Ти взяв трошки на діагональ, подивимося. Може кину на сюди це до посадки один раз. А може не буду кидати, подивлюсь. Хай воно, мабуть, лучше так буде. Ну, в принципі, зливається непогано, виходить нормально вроді би. Ну, тут такий піщаний ґрунт. По склоні, звісно, буксує як дурний. Включаю блокіровку, то з блокіровкою йде нормально. Кривизна, борозна така крива, що капець. Воно його хоче скинути і все звідси. Склон великий, постійно одна сторона буксує. Зараз будемо розорувати це. Цю половину будемо кидати в цей бік, а цю сюди, подивимося. Ну, склон. Та не передає тут камера взагалі. Отут ось на цьому місці комбайн стояв. Такий скос конкретний тут. Ну, заорює непогано, решток то тут, звісно, є. Пожнивних решток багато, але задісковане. Ну, звісно, можна було почекати, щоб воно краще вляглося і просохло, бо дуже мокро. Мокро гребеться, але нічого. Оремо, поки є час, бо потім треба ставати до комбайна, готувати під соняшник. Коротше, цих робіт постійно.
Тут, звісно, ближче до посадки, то тут мокріше. Тут уже тепер відорував, то капець, гребеться як дурний. Так, отак от воно виглядає. Тут трохи борозна вийшла, але я з культиватором затягну її. То ерунда. То все ерунда. Так. Ну, звісно, є зверху пожнивні рештки. Особливо де валок, то там є, це питань нема. Ну, а втім, все добре. Так, ну, зараз ще трохи та й дооремо цю ділянку. Потім переїдемо, не знаю, чи там просохло. Город в мене є ще по дорозі, потрібно зорати, там 15 соток невеликий. Подивлюся, якщо воно там просохло, бо там воно в долині, то могло й не висохнути, в принципі. Подивимося. Так, погнали. Так, коротше, народ. Цей косогор вже зорав. Пішов в розор трошки в діагональ. Вийшло отак от. Ну, непогано вийшло. Проти склона то взагалі бомбезно орати. Цей плуг він проти склона хорошо кладе. Я думав, що не буде класти, але кладе отлично. І не буксує, йде як танк. Ну тут розор получився. Трошки старався помільче зробити, щоб не дуже втяти. Достаю якісь ще корінці. Ну тут 3 роки я не орав, 3 роки дискувалося тут. Тому так. Ну, в принципі, непогано. Ще лишилося такий п'ятачок. Я знаю, тут 10 соток може, може 15 соток. Зараз 20 хвилин аж від сили та йде зорано. Та й все. Тут рішив, тут б'ю діагональ, по діагоналі розорую. А тут орут в один бік і в другий бік. А тоді цю діагональ стягну сюди донизу, і воно, в принципі, перекриється і буде нормально. Бо тут, як би ти не думав, і так дивився орати, і так дивився орати. Чисто по склону йти це дуже важко. Він буксує, гребеться постійно. Да, на блокіровці включив блокіровку, все, він на блокіровці йде як танк, але на блокіровці це не діло. Постійно. Глибоко стараюсь не орати, дуже глибоко мені тут не треба. Ну, сантиметрів 22, може 23, а не знаю. До такого.
Так, нормальна глибина. В принципі, мені стерню цю сховати треба. А що тут сіяти буду, поки не знаю ще. На ору. Можливо, буде соняшник, ну під соняшник по-любому треба орати. Або соняшник, або кукурудза буде, весняна культура буде. Тому, в принципі, зараз цей кусок розбиваємо. Ну і все. Так, ну що, на цьому будемо завершувати наше відео. Таке сьогодні коротеньке відео. Вже полиці блистять на цій пісковині в Волинсько-Львівському чорноземі. Вже блистять то, що треба. Заодне тут плуга притер. Та й все. Захват плуга цього. Ну, 4 по 28 вони йдуть. Десь. Ну не по 25 точно. Ні-ні, не по 25, більше як 25. 28, мабуть. Тяжковато трохи, звісно, для трактора. Може то, що по склону. Бо проти склона він, в принципі, йде навіть першою повишеною. Першою повишеною це дуже швидко. Так, ну що, будемо завершувати це відео. Всім бажаю миру, добра, злагоди у ваших сім'ях, всього найкращого. До скорих зустрічей. Всім пока і будьте здорові. І пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять.